Бланш з додаванням малини. Колаборація пивоварні «Правда» і гурту Tember Blanche. 5,2% алкоголю, оцінка Untappd 3,52, на сайті «Правди» це пиво коштує 74 гривні. Коріандр малини майже не відчуваю. Може, десь така, знаєте, п'яненька малина. Він якийсь гіркуватий навіть. Якщо на ароматиці це був реально схоже на бланш, на смаку це вже менше схоже на пшеничне, стандартне, класичне бельгійське пиво. Ну, воно водянисте, малина, вона знову ж таки втрачається, вона не так сильно відчутна. На смак, як не кислий сауер, ось не кислий компотік такий. Ну, не знаю, якось з малиною трошки не вийшло, вона втрачає себе, дає якісь кути, ну і тому спірна оцінка від мене трійка буде. Це освіжаюче, так, це в літню пору, так, можна випити. Але є представники навіть у тієї ж «Правди» набагато краще. Бланш з чабрецем, наприклад, ось він набагато краще, набагато смачніший.